27 вересня. Навіщо дятел червону шапочку одягнув? Праведники, як листя, будуть зеленіти. Приповісті 11:28. Дідусю, дивися, на дерево сів дятел. Він стукає по стовбуру, голосно промовив Грицько, показуючи на пташку, що сиділа навпроти вікна. Ах, який красень! Це самець. Дивись, у нього яскрава червона шапочка, промовив дідусь. А навіщо дятел таку шапочку одягнув? Поцікавився хлопчик. Колір пір'я на голові цієї пташки говорить про її здоров'я, відповів дідусь. Як? Здивовано спитав Грицько. Червоний колір у оперенні дятла – це показник того, як харчується пташка. Якщо дятел добре їсть, отримує необхідну кількість поживних речовин, колір його шапочки буде яскраво червоним. Таким чином, пташка демонструє, що має міцне здоров'я, пояснив дідусь. У мене теж добре здоров'я, промовив упевнено хлопчик. Так, бо ти правильно харчуєшся та займаєшся спортом, підтримав хлопчика дідусь. Мені треба червону шапочку купити, заявив Гриць. Показником доброго здоров'я людини є радісний настрій та посмішка, сказав дідусь та обійняв онука. Важливо. Займайся спортом та правильно харчуйся. Дякуй в молитві Господу за твоє здоров'я.